Чи потрібно десятину віддавати в церкву? Звичайно, я, так як християнка, читаю Святе Письмо і довіряю Святому Письму, то, звичайно, я вважаю, що потрібно віддавати десятину. Ще є різні думки, що не потрібно віддавати десятину, тому що десятина там невідомо куди йде, так. Взагалі десятина – це такий дискусійний, тому що є різні, хтось віддає для благочинності десятину, хтось віддає. Багато можна послухати про десятину, куди її віддавати, і кожен приймає якесь своє рішення, кожен керується якимось своїм авторитетом, так, якимось наставником, священником, який про це розповідає зі своїх знань, так, тому я не буду розказувати вам, куди ви маєте віддавати десятину. Я хочу просто розказати, що її варто віддавати, тому що якщо ви віддаєте 10%, які належать Богові, в своєму життю, так, то Господь обов'язково про вас подбає. Знаєте, я недавно почула таку гарну фразу, що моїх 90%, які в мене залишаються, завжди були більшими, чим якби в мене залишалося 100%. І це є правда. Я зі свого досвіду, коли я віддаю десятину, так, і 90%, які в мене залишаються, чомусь вони в мене залишаються, і мені їх хватає там на цілий місяць, на всі плани, які я запланувала. І саме головне, я просила в Бога, ну, якась така, Господи, така маленька десятина, дай, щоб я могла оцю, яку я отримую зарплату, так, щоб я могла віддавати тобі таку десятину, як зараз в мене зарплата. Це я просила років 10 тому. Ну і Господь зробив. Тепер я віддаю таку десятину, як колись в мене була моя зарплата, так. Надіюся, що на майбутніх через 10 років я знову буду віддавати таку десятину, як теперішня моя зарплата. <laughs> Ну, тому просто розказую вам свій приклад зі життя. По-перше, фінансовий дохід в мене збільшився. По-друге, моїх 90% завжди вистачало, відсотків завжди вистачало мені більше, чим моїх 100%. Віддавати десятину – це корисно, не знаю, як для церкви, але особисто для мене це дуже корисно. І по-друге, я дуже горда з того, що Господь, ну, я не віддаю десятину, тому що я надіюся на ту користь, тому що ти одразу можеш не побачити тої користі, ти можеш багато часу віддавати ту десятину, і в тебе нічого не змінюється в житті, так? І ти її віддаєш, не очікуючи на якийсь Боже там благодать, так? Ти її видаєш, тому що ти довіряєш Богові. І віддаю я десятину з таким серцем, що я вдячна Богові, що в мене є можливість віддавати ту десятину. Чи Господь мені дарує, чи мене обдаровує, чи не обдаровує, моє серце вдячне, що в мене є можливість служити таким чином Господові. А за благодаті це просто бонус, за який я Богові вдячна.